Всім привіт! З вами Shadow Play. Сьогодні у нас буде бос. Беру бруху, бо вороги неприємні. Ці всі риби, буревісники, кравокрови, чи як там їх. Так, ну, не дуже якось. Ловчі, ловчі. Тут таке місце, перехрестя. Некромант гарно тут зайде. І тут ще у нас прохід. Так, підтягнемо бруху, поставимо сюди поки просто башню мага, далі буде некромант у нас тут. Ловчі, ловчі. Вони по чотири штуки виходять, а у мене в, кара... в казармі дві. Не дуже якось. Куда? Стій!
Curse is upon you!
Капець.
Payment is fair.
Давайте, давайте. сто шістдесят. Ну. Во. Так. Тут прокачали, тепер треба ще тут некромантика вкачати. Ловчі, звісно, трохи неприємні із-за цих сіток. Ну, нормально, я думаю, якось прорвемося. Так. Запускаю наступну хвилю. Поставимо тут підкріплення. Да, бо вони вже по цій стороні починають йти. А у мене тут буквально майже нічого нема. Некромант. Давай. Спавни скелетиків. Отут поставлю казармочку. От, достає нормально. Тихо. Ладно, вб'ю по-швидкому та і все. Так, казарму треба ще вкачати тут до максимуму. А далі будемо думати. Так, Так. Тепер тільки гроші купити нам надо. Тут знову якась ця морська часовня. Що вона робить, а хто її зна? Ну, урон у неї такий мощний. То, мабуть, як сонячна вежа із першого КРу. Так, все, запускаємо. Купа ловчих. Як завжди. О! Це що таке? Що, восьминіг? Все. Втік. Побачив, що тут я, і втік. Тут у нас морські дьяволи. Все, отут нормально. Так, туди теж вниз упало, нормально. Ось так. Що там? А тут супер. Тут взагалі ми будемо справлятися. Отак, так. Во, підкріплення буде навалювати здалеку, якщо що, підійдуть. Тут опа. Звичайні воїни, колись там тамплієрів зробимо по бокам. Зліва, тут справа, тут. На цих фронтах у нас. Одного тільки задів. О, ні! Стій, стій, стій! Ну тому тут і треба брати бруху, бо це і отшельник. На цих локаціях отшельник, кравокрав, у них там мощна броня, то ми їх і про... Ой, тихо! То ми їх і пробити не зможемо. Чш, тихо. Так, тамплієрів. Щоб точно сто процентів все було добре. Е, ну, вбию цього тут все. То, думаю, доб'єте. Ой, цього зараз будемо ще лупашить. Все, бруха, переключайся на нього. Отак, зробимо. О, знову отшельник пливе тут. Тут, звичайно, досягнень ніяких нема.
Да. Оп. Брушка взяла, вбила трохи. Раз. Та хватить. Не роби так. Оп-оп-оп-оп. Угу. Тут би ракети вкачать. Щось на лівому фронті добиваємо, на правому щось трошки. А ну, підтягнемо сюди батлмеху, може, вона ракетами буде пулять. Во-во-во-во, давай, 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 давай. Ну, що там? Тамплієри то прям мощно тримають всі удари. Іменно із-за них все дуже супер у нас виходить. Із-за цих ракет. Во-во-во, давай відправляй всі-всі-всі. Во, супер! Я же бахнув метеорчиками. Так, воїн прилива, кравокраб. Ой, не хочу. Не треба. Ага. Що ти тут своє щупальце виставив? Все. Щупальце є або у Кракена, або у восьминіга. Таких великих восьминігів не буває, хоча в цій грі можна все що завгодно побачити, так що може. Ну, я більш схиляюсь до того, що це якийсь кракен. Оцей, звісно, кравокраб, навіть натиснути не, на нього не можу. Мощний і неприємний, а.
Thorns are thorns.
А ну, буль-буль-буль-буль-буль. Так.
Curse is upon you.
Та вбийте цього.
The payment is fair.
Фух. Хто там? Ловчий. Ой, буревісник. Готуємося.
Капець. У мене ідея тут поставити форт арбалетів і просто, щоб все було супер. Так, іди сюди. Тепер на правому фронті. Тихо. Потрібні. О, все він. Пливе, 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 пливе. Ага. Попався. Тепер ми його повинні залупашить. Залупим його до посиніння. Так, ну я підкріплення заспавнив, але він до нього не дійшов. Так, зліва там все нормально, тут зверху теж. Ого, там! Як ви померли? Буря наче урону не наносить. Буревісник, звичайно, наносить, але, ну, в нього дуже неприємні атаки, та й він сам неприємний, затуляє просто екран. Отак, якщо заспавню, то буде тут. О, ще йде. Кровокраб. Да. Так, тут вбили, тут. Що таке СК рицарь? А, скелет рицарь. Тю. Що так написати не можна було? Трошки б, може, не влізло, але зато зрозуміло. Ой, наше я туди підкріплення заспавнив. Ай-яй-яй. Тихо. Ой, там воїни. Не надо, не надо. Тихо. Ну все. Проходять. А ну куди ви? А ви чого не вбиваєте? А, некромант. Ах ти ж. Паразит такий, а?
Be quick or be
Куда? Стій! No, no! А все понятно, це все отшельник винуватий. Отут все ідеально розраховано. А той отшельник взяв мені всю систему зламав. Із-за своєї способності. Йди звідси. Та кажу, йди звідси, помирай давай. Надоїв мені вже. Він давно появився і давно мені вже надоїв. Опа. Це що, карась? Чи сом? Хто це? Хто ти? Да.
Зробимо так. Бо якось ворогів не дуже мало. Да, вкачаємо тут сокольника. Разок. Думаю, насчет ще тут батлмех. Я не думаю, що вона тут буде взагалі лишня. Вона навпаки тут буде краще. Да, я потратив уйму Х П. сім Х П. Там пройшов. Ой, морський дьявол пройшов. Один чи два, я не пам'ятаю. Може, й два. Помню, що кровокраб пройшов, він там п'ять Х П мені аж зняв. Да. Хто тут? Ніхто. Тук-тук, хто там? Це я. Хто я? Я я. Так, буревісник, воїни прилива, морський дьявол. Ой. Де він? Ну йди сюди, я те зараз буду жалуватися на тебе. Буревісник. Отак. На-на-на-на-на. Давай, давай, давай. І що я тебе не можу подивитися, а? Що це таке? Хватить лупашить. Тихо. Слухай, не смій це робити. Ой-ой-ой. Тихо, не нападай. Ти повинен розуміти, що це дуже погана ідея. Брати і нападати. Ні. Дайте я пройду. Я не можу на то нажати. Во. Так, я думаю, там не пройдуть. Цього ми вб'ємо, він не встигне всіх їх вбити. Одного вб'є, другий появиться. Тут ставимо просто підкріплення, робимо все можливе, що можемо. Тихо. Та все, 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 помріть. Ти що так довго помираєш? Фух. Фу, да. Це, конечно, капець.
Ой-ой-ой. Ви куда? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тихо. Тихо, я сказав. Конечно, не самий найкращий урон. Е, куда ще пливуть? Що таке? Я трьох вбив, три появились. Зліва, справа, що вас так багато? Я б поставив би тут архімага, просто і ураганом би зараз всіх зніс. А ну йди сюди. Кажу, йди сюди, стій. Ти стій, ти йди сюди, ну. Ну, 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 давай, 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 давай. Це наш єдиний шанс. Ну, добре, хоч бруху не дофігачують. Давай, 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 давай. Що з... Чого у них написано броня Нео? Нео. Може Ноу? А може Нео. Уклоняються як Нео. Батлмеху. Е, стій! Все, можеш тепер захвачувати. Ха, не захватиш тут бойового меху. Тут нема що захвачувати. Хіба що платформу вирвеш. Ха, не вирвав. Слабак якийсь. Що він не міг якось обхватити ту платформу і вирвати її? Я впевнений, всі, хто грали, вони роти пооткривали б. Подумали, ого, нічого собі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А грошей нема. А купу кравокрабів є. Ні. Ну ні. Отак зроблю. О! Стій! Хоч одного добий. Фу, одного добили. Ну, я не думаю, що ми зараз виграємо, але. Ну, добий хоча б цього. Давай. По-братськи добий цього. Давай, бруха, по-братськи. Ну. Скільки? Фу. Вперед. Е-е-е, тихо. Нормально тут фарм іде. Ах, більше не хочеться тратити. Е, тихо. Більше не хочу тратити ХП, але. Скапець. Е, куда?
Фух. Тихо. Що ви там справа хочете дойти там? Давайте ви без цього якось. Вот тепер той хоч некромант достає. Тихо. Та ні. Ну я тебе так довго тримав, щоб ти просто пройшов. Ти що, серйозно? Капець. Е-е-е, а ви куди? Стій! Капець. Вісім хп залишили. Хоч якогось сожаління, що не мали. Капець. Капець. Жахіття якесь. Да-да, і не кажи. God і Флогін. Да-да. Так. Ну ні. Іди сюди. Криво прям метеори так дав, капець. Що, все, в воду йдеш, да? О, який хитрюга, а? Він спеціально це зробив, я знаю. По його морді видно. Краво, краб. Тихо, наліво, направо, тихо. Тут смерть ще вкачать надо. О, два вже йдуть. Все ясно. Ні, ну цього ми повинні вбити, я. Я не думаю, що ми його не вб'ємо. вісім хп, конечно, це мало, але в нас ще одна хвиля є. І хто зна, що там буде. А я знаю, хто знає. Знає Вікіпедія. Вона все знає. Що не спросиш, вона все знає. Та вбийте його. Молодець. Так, куди він? Тікає? Ага, пливе. Тут теж смерч.
Так. Цей бій буде легендарним. Ух. Погнали. Метеори наготові. А на смерть у мене не хватає грошей. Ей, ей, ей! Куда отцепись? Отдай башню. Віддай, кажу. Добре, дякую. Ой, пливуть. Ой, пливуть. Ох. Да, зря я це зробив, бо зараз ще допливуть. І кравокраб, і інші. Ладно, там зараз наспавнилось таких мощних скелетів, може, вони трошки затримають. А я не впевнений в цьому. Ну, воно не качається, у мене грошей нема. Стій! Стій! Скільки? По одному. Кравокраба не пускайте. Ну ні. Будь ласка, стійте. Там наверху, тут внизу, стій, кажу. Йдіть к чорту. Все рівно якому, хоч лисого йдіть. Йдіть звідси. Добивайте цього. Два хп залишили. Що за гади? Нащо так робить? Капець. Хто тут? І зараз момент істини. Хто ти? Щас. Який ти Левіафан? Ну, ти Краксін максимум. Ну, або восьминіг. Вирішуй сам. Це ми його зараз тут прям приб'ємо. Красота. Лупашим його, він нічого нам зробити не може. Давайте, давайте, лупаште.
Ну, що там? Та тут взагалі все нормально. Звичайно, після п'ятнадцятої хвилі тепер пускаєш звичайних морських дьяволів, оцих своїх воїнів прилива. Що це за легкотня? Оце справжня легкотня. По-інакшому це, мабуть, ніяк не назовеш. Що тут? Та нащо ти лупиш того? Стійте. На-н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 а. Ого! Ладно, стій, я погарячкував. Та лупаш ти Левіафана. З всіх орудій. Куда? Нащо тобі цей кровокраб, якщо у тебе перед носом Левік стоїть? Льова. Бо Льова. Тихо, якщо він пройде, нам все. Ну ні. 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 О, господи, щас серце чуть не стало. Добивайте. Ух. Оце да. Чесно, потненько. Я в другий раз в своєму житті проходжу цього Левіафана. Бо я вже забув вже все. Капець, на одну зірку. Все рівно. От останні ці додаткові рівні у мене два, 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 один. Отак от. Отак от і треба проходити. І в магазині у мене кристалів купа. Все накопичилось. Бруха десятка, Міраж десятка, Алрік десятка, Кронан, іди звідси. Фух. В наступній серії у нас буде Костеград. Фух, дякую за перегляд. Всім до побачення та всім пока-пока.